Так, друзі, е, значить, ми посортували е, мікси коробки. Хочу так само вам пройтись, показати, що ми е, всі коробочки сортували е, плюс-мінус ідентично. Ну, тобто, е, якщо ви замовляєте коробку сліпу, ви можете не переживати, на дев'яносто відсотків наповнення буде ідентичне. Але в чому може бути різниця? Може десь розміри бути трошки інші, може, наприклад, десь бути е, десь от там такий комплект, а десь там може бути і інший якийсь, ну, зараз я вам так не найду, може бути такий, наприклад. А взагалі, в основному, всі плюс-мінус сортовані однаково. Зараз ми вам знімаємо коробочку. Е, Було дуже багато запитів саме на міксовку без бебіка. Так, зараз воно сфокусується, щось не фокусується. Ага, сфокусувалося. І проговорю, як завжди, що входить в коробки і приблизно вікову категорію. Значить, отакі круті солом'яні е, шапульки, вони будуть три одинички, розмір сто чотири, сто чотири, сто двадцять два, дві одинички і сто двадцять вісім, сто сорок шість. А, значить, дві одинички такі, абсолютно в кожній коробочці буде все так же само. Так, далі. Я не знаю, чи є сенс роз-, розгортати, але все ж таки розгорну. Постараюсь, тому що, ну, може, не кожен пам'ятати, може, хтось не бачив огляди, які у нас були. Так, такі велосипедочки, еластик, е, класні. сто шістдесят четвертий розмір. Вони також само, може просто попастися інший розмір, який сто п'ятдесят два, чи там сто сорок шість в інших коробках. Так, далі. Е, взуття двадцять п'ятий розмір, ну, це буде десь на три, на три очки, я думаю. Так, далі. Такий літній класний світшотик входить, так само. Дуже класна на дівчинку, дивіться, тоненька, тоненька така двониточка, взагалі такий, ну, буквально на прохолодне літо, дивіться, який класний. Так, е, далі такий, е, комплект на два роки, панамочка і такий, е, комбінезон на хлопчика. Тобто тут буде десь від двох, півтора-два роки. Е, далі, е, дев'яносто вісім сто чотири, панамочка. Далі, комплект штанішок два-три роки. Вже відкриваються такі літні трикотажні штанішки на дівчинку, дуже класна моделька. На шнурівочках вони, тут іде комплект чотири одинички, чотири, не бачу, десь один, два, чотири одинички. Класна моделька. два-три рочки. Далі такий костюмчик. Костюмчик, ще це у нас буде шортики і футболочка. Е, відкриваю, може хто знов не бачив. Ось така крутезна футболочка під оверсайз зроблена. І такі, е, вафелька, тканинка, м, дуже актуальна зараз. Так, значить, це у нас розмір буде на дев'яносто другий і буде на три рочки. Тобто на два рочки і на три рочки. Всі сталися класки. Різні модельки. Далі у нас така, е, такий костюмчик, шість-вісім рочків. Тут у нас спідничка йде і така футболочка з жирафіками, дуже красива. Не хочу розкривати, ну хай вже ви самі, самі будете його розпечатувати. Так, на два рочки такий бодік на короткий рукавчик. Далі, а, така сто дев'яносто другий розмір. Це у нас такий сарафанчик іде, і ще до сарафанчика іде, е, ідуть трусики в комплекті. Такі, бачите, прикольні. Це у нас сто четвертий розмір. А, дев'яносто другий. Є такий колір хутра, дев'яносто другий, і такий колір хакі. Так, далі, е, це у нас, е, я так розумію, набір чоловічків. Це такі спальнички спати. Влітку також буде прохолодно, я так думаю, що іноді, е, вночі, і іноді діти від, там, не знаю, розкриваються. Ну, тобто, бачите, вони такі йдуть, е, тоненькі, хлопочок. Супер, на замочку. Тут їх три одинички. Далі, е, такі джинсики. Е, дуже класна, така стрейчова висока посадка, дуже модні, такі прикольні, сто п'ятдесят вісім. Е, це на що? Футболочка. Футболочка у нас іде на вісім-десять років, на чотири-шість, ну і два-чотири. Але десь може попастися, е, ну, два розміри. Не три розміри, а два розміри. Так, далі такий комплект жира, е, боже, не жирафік, це що, пудель у нас якийсь. Це комплект три в одному. Значить, тут іде, е, футболочка, шортики такі круті і маєчка ще в комплекті. Ну, так, бачите, е, трічка. Так, далі бодік на два-три рочки. Далі комплект футболочок не буду відкривати. чотири-шість, так класно складно, тут їх один, два, три, чотири, п'ять одиничок з такими, бачите, принтами різними, звірятами. Е, футболочка сто десять сто шістнадцять, таким воланчиком зроблений, е, е, рукавчик, і тут такий надпис Love.
Далі, це такі велосипедки чорні, комплект і футболка. Футболка затягується, сто сорок шостий розмір, така, знаєте, підкор-, підкорочений топ зроблена. Так, далі дві футболочки будуть на десять-дванадцять років. Це дівчинка. Не відкриваю, просто такі звичайні прикольні футболки. Теж вони такі, знаєте, як дівчата люблять, укорочена моделька. Далі комплект на два-три роки, дев'яносто вісім. Тут шість одиничок іде. Тут іде, по-моєму, дві футболки, дві маєчки і двоє шортиків. Також це не відкриваю. Далі десять-дванадцять, такі дві футболочки. Тут дуже прикольні, такі, бачите, м- рукавчик так класно оброблений, така трошки моделька, наче укорочена, прикольна. Тут, тут не топ, а просто футболочка така. Далі сто четвертий розмір сарафанчик. Е, тепер такий комплект сто двадцять два сто двадцять вісім. Тут якісь звірятка, по-моєму, це також футболочка йде, футболочка і спідничка. Може, шортиками, ну не хочу відкривати, чесно. Е, далі сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, футболка така яскрава. Далі футболочка з паєточками. Е, далі будуть базові футболочки, до речі, вони дуже прикольні. Ну, такі, в принципі, на літо теж можна. І на літо, і можна так піддягати. Значить, тут у нас іде двадцять два чотири роки, може бути, попасти чотири шість і дві трошки на більше, на шість вісім років. Далі футболочки чотири шість комплект. Це у нас сарафанчик на три-чотири роки, де теж не відкриваю, класний такий. Далі такий класний світшотик теж тонюсінька, тонюсінька, така, бачите, двониточка. От вообще така тоненька-тоненька. Вони будуть у нас в двох розмірах, сто двадцять два, сто двадцять вісім. І там буде, ага, і є дванадцять-чотирнадцять років такі. Лоти, до речі, вийшли не дуже великою вагою. Так, вітровочка на хебешці така літня, більш така на літо. Далі є такі а, комплекти по три одинички, це два чотири і вісім десять. Далі штанішки. А, хочу показати дуже класні а, джогери. Вони йдуть такі літні. Тканина тонкий-тонкий такий котончик на літо. Хлопцям, бачите, така модна моделька. Дивіться, які круті вони. дванадцять тринадцять, така моделька. Вони, до речі, дуже легенькі і дуже такі, ну, я ж кажу, такі буквально от на літо. На вечір, від комарів чи кудись там в поход, коли хлопці ходять. Так, далі такі футболочки на два чотири. Далі така моделька джогера також покажу, підліткова. Дивіться, які класні. Такий котончик тоненький, теж, бачите, такий, така тканинка. Вообще бомбові. Як люблять карго. Тут куча карманчиків, все е, на шнурівочки затягується, тут всі такі карманчики на замочках, вони зроблені донизу, як джогери. Дуже класна моделька для хлопців. Далі, це комплект, у нас іде дванадцять тринадцять, тут ідуть шортики і така типу майка з такими воланами. Така прикольна модель. Далі, це у нас ідуть літні штанішки, дівчинка, такі жаточка з джогерами, трикотажик, тонкий, тоненький такий хлопчик. сто десять іде розмір і е, сто двадцять вісім розміри. Так, далі. Ось такі класні вельветки на літо. Теж вони йдуть вісім дев'ять і п'ять шість в різних розмірах. Дуже класні. Вони як джегінси йдуть, бачите, ну, такі от на резиночці. Не буду відкривати. Е, далі десять дванадцять футболочка. Такі шортики прикольні. Далі літні брючки, літні такі котонові штанішки на три-чотири рочки. Теж дуже класний комплект. Далі комплект шість вісім років. Це у нас буде дві, двоє шортиків і дві футболочки. Так, на два роки комплект лосінок, три одинички. Далі ще одні літні штанішки на два-три роки. дев'яносто восьмий розмір, тут теж їх, бачите, чотири чи п'ять одиничок. Дуже класні. Давайте, може, одні достану, просто покажу, яку моделька класна. Такі, бачите, вони отак зроблені класно. Шнурівочка теж працююча. На літо взагалі класно вечором. Далі, це у нас такий комбінезончик на бретелечках, десять одинадцять років і сто п'ятдесят два розмір. А, сто сорок шість і сто п'ятдесят два розмір, дві, дві одинички. Літні такі на бретелечках, вони йдуть трошки такі, такі трикотажик тоненькі, як завужені такі трошки донизу. Так, далі що такі? сто тридцять чотири, сто двадцять вісім. Літні штанішки у нас йдуть на два рочки. Далі такі вісім дев'ять моделька, покажу їх. Джинс такий класний. Вообще, дивіться, він класний, стрейчовий йде, на високу посадочку. Єдине, що я не можу розібратися, чи це хлопчик, чи дівчинка. вісім дев'ять, не знаю. Отакі класні вони йдуть.
Так, далі шортики пішли у нас. Шортики будуть в ростовочках. Ага, зараз покажу ще одні два-три рочки лосінки такі. І тут пішли ростовочки шортиків. сто двадцять два, висока така посадка резиночка, сто сорок, легусенькі такі вони, сто двадцять вісім, сто десять, сто тридцять чотири і сто шістнадцять. Повна така ростовочка. Я відкриваю, вам показую. Отакі. Є кишеньки, тоненький такий хлопчик, суперовий на літо. Так, далі. Е, такі шортики можуть попастися на дівчинку. Такі, бачите, теж ну, тоненький котончик, вони такі йдуть, типу, як я не знаю, на високу посадочку. Далі. А це у нас велосипедки в рубчик. сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, можуть просто різнитися розміри так само, по дві одинички в кожному лоті, але можуть бути десь інші розміри. Дуже класні такі рубчики. Класні. Так, далі, двадцять третій розмір. Такі шортики у нас ідуть, вони будуть в різних розмірах, по дві одинички, десь може бути два чотири попастись, десь тут вісім дев'ять і чотири п'ять. Так, далі такі шортики на двониточку сто чотири, сто шістнадцять, сто двадцять вісім. Далі такі на двониточку шортики дванадцять тринадцять, класна моделька, такі вони на двониточку йдуть. Далі сто четвертий розмір, п'ять одиничок шортики такі, широка резиночка, теж така висока посадочка класні. Далі такі у нас ідуть сто тридцять четвертий розмір, такі сто сорок шість трикотажні, комплект три одинички тут на хлопця, такі класні, сто сорок шостий розмір, три одинички. Далі такі сто два, сто п'ятдесят вісім і такі джинсові класні сто шістдесят чотири. Ось такі класні у нас вийшли коробочки.